Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, до нас сьогодні завітала гостя. А хто це? Відгадайте загадку. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Хто ж це? Так, дітки, це осінь. Йде останній місяць осені, листопад. Який у вас настрій викликає ця картина? Так, сумний. Небо сіре, на деревах майже не залишилось листочків. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Осінь принесла золотисті стрічки». Ростуть над ставком дві берези, стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси, вітер віє, розчісує їх, тихо шелестять листами берези. То вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно, на траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь. Принесла їм золотисті стрічки. Вплели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце. Розтопило кристалики льоду. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх у зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують. Діти, що росло над ставком? Що принесла осінь берізкам? А чому берізки сумують? Дітки, я сподіваюсь, ви уважно слухали оповідання Василя Сухомлинського і запам'ятали, що принесла осінь. Коли ви вийдете на прогулянку, подивіться, чи є на березах такі стрічки. До зустрічі!